Всім привіт! Вже майже тиждень, як я не працюю в антикорупційній організації, але припинити робити розслідування якось не виходить. І зараз я хочу поговорити про Дмитра Гордона, багатьом відомого журналіста, і пірамідку, яка, за словами деяких, скажімо так, науковців, лікує рак, пірамідку Ю Шинсе. Ви можете подумати, що я знімаю в ванні, тому що тут дуже дивна така плиточка, але це от така от в мене дивна кухня. Отже, перейдемо до справи. Нещодавно Гордон дав інтерв'ю Дудю, в якому Дудь чомусь абсолютно ніяким чином не пройшовся по дуже важливому запитанню – походженню статків Дмитра Гордона. Бо всі знають дуже дивну і дуже таку значну кількість реклами, яка знаходилась в бульварі стосовно різноманітних знахарів, цілителів, там, людей, які розмовляють з космосом і ще багато чого іншого, астрологів. Але зараз ми хочемо пройтись по саме піраміди Ю Шинсе, яка видається мені таким найбільшим і найзнаковішим винаходом певних людей. І для цього спочатку подивимось інтерв'ю, ну, коротку частинку інтерв'ю Дмитра Наталі Влащенко, де він все ж таки відповідає на запитання стосовно цієї піраміди. Слухаємо.
Значит, я рекламировал золотую пирамиду, рекламировал. Я это делал абсолютно бесплатно. Почему я это делал абсолютно бесплатно? Потому что, я вам клянусь, бесплатно, я ни копейки не взял за рекламу.
Да, не клянитесь, я и так вам верю.
Почему я согласился рекламировать ее? Потому что у моего друга прошло онкозаболевание. Он до сих пор жив. Почему я...
То есть в совпадение вы не верите?
Нет. Почему я не должен верить в пирамиды, если в них верили все древние и в Египте? Вы знаете, что это не так просто все. Почему мумифицированные тела животных до сих пор находят в пирамидах?
Тобто, якщо на цьому етапі можна навіть подумати, що Дмитро – це дійсно такий філантроп, який ані копійочки не отримав від цієї чудодійної піраміди. І дійсно, чому він не має в неї вірити, якщо всі древні вірили в Єгипті в цю піраміду? Якби не одне але, а саме відкриті реєстри. І на цьому етапі ми розпочинаємо наше розслідування. Спочатку треба просто ввести піраміда Ю Шинсе у пошуковик та подивитись картинки. Ви можете побачити, як виглядає ця чудернацька штука, яка лікує від всіх мислимих хвороб, але набагато цікавіше нам ось ця картинка. Піраміди завжди приходили в такій, немов би, коробці, схожій на під космічну тематику, і на цій коробці було написано «Виробник Silverhorst Ltd». Можна було подивитись, хто ж створює ці пірамідки. Зараз все, що ми робимо, це вводимо Silverhorst Ltd для того, щоб знайти, а кому ж належить ця компанія. І бачимо, керівник Попелюк Микола Олексійович і засновник Попелюк Микола Олексійович. Так, не Дмитро Гордон, це було б занадто просто, але насправді тут і буде дуже просто. Тепер треба включити режим Шерлока і просто ввести Попелюк Ніколай. Для того, аби побачити його аккаунт у соціальних мережах. І ось ми бачимо аккаунт Миколи Попелюка в Однокласниках. Здавалось би, ну, яким чином можна пов'язати цю людину з Дмитром Гордоном? Відповідь шукати довелось досить недовго. Третя аватарка Миколи Попелюка підготувала для нас такий сюрприз, можна сказати, дуже дивний збіг. Отже, людина, яка створила компанію, яка продає пірамідки, які лікують рак, і реклама цієї компанії є в бульварі Гордона, стоїть біля Гордона в футболці, на якій написано «Бульвар Гордона». Дуже цікавий збіг, але нам вже мало футболки, нам треба ще якийсь зв'язок, тому ми дивимось далі і знаходимо, що Попелюк Микола Олексійович так само є засновником ще декількох підприємств, таких цікавих, наприклад, як Центр народної медицини «Доля». Підприємство відомо тим, що через нього якраз дуже багато різних знахарок і, скажімо так, людей з екстрасенсорними здібностями здійснювали свою діяльність. Але нам набагато цікавіше видавничий дім «Кручі Дніпра». Чому це нам цікаво? Тому що ми відкриваємо декларацію Дмитра Гордона за 2016 рік. Він тоді був депутатом Київської міської ради. Ось він підготував, і вводимо в пошук просто «Круч». І бачимо, що Дмитро Гордон отримав заробітну плату за основним місцем роботи від товариства з обмеженою відповідальністю «Видавничий дім Кручі Дніпра». Як це так? А все дуже просто. Відкриваємо рішення Ради директорів Української асоціації видавців періодичної преси. Воно так само є у відкритому доступі. І бачимо, що це рішення стосується ТОВ «Видавничий дім Кручі Дніпра», видавець газети «Бульвар Гордона» з генеральним директором Попелюком Миколою Олексійовичем. І наостанок, щоб вже точно відпали якісь сумніви стосовно зв'язку Дмитра Гордона з компанією, яка створює пірамідки, які лікують від раку, і з її засновником, можна просто подивитись на торгові знаки, які належать товариству з обмеженою відповідальністю Silver Horse Ltd. І ми бачимо тут З 7 торгових знаків одне називається ю шинсе, 3 стосуються шилантину, це біологічно активні добавки, які так само продавали люди Дмитра і рекламувались у бульварі Гордона, і 3 торгові знаки з, ким би ми могли подумати, з власною персоною Дмитром Гордоном. Отже, таким чином виходить, що Дмитро Гордон дійсно не отримував грошей за рекламу піраміди ю шинсе. І в цьому я особисто не маю сумнівів. Адже навіщо отримувати гроші від реклами піраміди, яка нібито лікує рак, якщо можна отримувати гроші від продажу піраміди, яка лікує рак?